Поки наші хлопці насипають кацапам по самі вуха, я вам розповім про те, як можна підкорити фінансову систему в UK і стимулювати економіку України з так званого фінансового фронту, оскільки кожен з нас відіграє важливу роль у цій війні. У Великій Британії є три основні агенції з довідкової кредитної інформації, а це Experian, Equifax та TransUnion. Перш ніж генерувати Credit Score або ж кредитний рейтинг, кожна з них збирає інформацію про вас з різних джерел, як публічні архіви, кредитори та постачальники інших послуг. Це число відображає, наскільки ймовірно, що ви погасите все, що ви позичили, виходячи з вашого досвіду використання кредиту та управління своїми фінансами. Чим воно вище, тим більше у вас шансів, що ваша заявка на кредит буде схвалена. Ваш рейтинг змінюється з часом пропорційно до ваших обставин. Корисно знати, що у вас немає єдиної кредитної оцінки або ж рейтингу. Кожна кредитна агенція може містити про вас різну інформацію, а також кожна з них має власний спосіб оцінювання. Мало того, кредитори та інші постачальники послуг роблять свої підрахунки, коли ви подаєте заявку на кредит, переглядаючи інформацію з вашої кредитної історії. Вони також враховують і інші фактори, такі як доступність за ціною і те, як ви вели кредитні рахунки в минулому. Коли ви подаєте заявку, кредитори та постачальники послуг зв'яжуться зі своїми агенціями кредитної довідки, щоб перевірити вашу кредитну історію та виявити будь-які потенційні ризики в наданні кредиту. Ця інформація також може вплинути на будь-яку відсоткову ставку та суму вашого кредиту. Це абсолютно звичайний крок у будь-якій заявці на кредит. Незалежно від того, чи подаєте ви заявку на іпотеку, кредитну картку, особисту позику, овердрафт або фінансування автомобілю. В основному кредитори перевіряють три речі. По-перше, деталі, які ви надаєте. У рамках кредитної заявки вас попросять надати особисту та фінансову інформацію, яка може включати вашу адресу, статус зайнятості та дохід. За друге, це те, що ви собі можете дозволити. Кредитори можуть перевірити, що ви можете собі дозволити виплачувати, виходячи з вашого доходу, видатків та всього, що ви вже позичили. Ну і третє – це історія вашого облікового запису або ж рахунку. Кредитори зазвичай зберігають записи про рахунки, які ви у них мали в минулому, включно з тим, чи добре ви ними керували. Гарною ідеєю є завчасно перевірити деталі, які на вас вже має кожна з кредитових агенцій. Особливо, якщо ви плануєте подати заявку на кредит. Якщо ви помітили, що щось не так, ви можете подати скаргу у відповідні органи, щоб вони могли з'ясувати причину помилки і обновити свої записи. На щастя, у 21 сторіччі вже не потрібно шукати філіал агенції і робити запити особисто. Все можна отримати з комфорту вашого смартфону. В моєму випадку я особисто користуюсь додатком Experian. Отже, відкриваємо додаток і на першій сторінці ми бачимо наш кредитний рейтинг. Як бачите, мій вже досягнув свого максимуму. На кредитний рейтинг можна дивитися як на персонажа в ММО грі. Чим більша статистика, тим краще він буде лупцювати босів у підземеллях, з яких буде падати кращий лут. Так само і з кредитом. Чим більший рейтинг, тим більшою може бути його сума і найнижчий відсоток. І тим краще ви зможете використати його в своїх цілях. Мушу зазначити, що кожна кредитна агенція має свою шкалу рейтингу. Корисно знати, що рейтинг, який ви бачите кожного дня у своєму смартфоні, може відрізнятися від того, що бачать кредитори та постачальники інших послуг, оскільки вони враховують інші фактори, а також інформацію з вашої кредитної історії. Але це все одно дає вам швидке уявлення про ваш фінансовий стан у будь-який момент часу. Обновлення в моєму випадку проходить один раз на місяць, оскільки я користуюсь безкоштовною версією цієї служби. Для тих, хто хоче отримати щоденні обновлення, розширені звіти, сповіщення про фактори, які впливають на ваш кредитний рейтинг, можуть скористатися преміум підпискою, яку можна активувати на перших 30 днів абсолютно безкоштовно. Перейшовши на сторінку підсумки, ми зможемо побачити, скільки активних кредитних карток є у вас в наявності. Фіолетовим кольором позначено кредит, який вам потрібно погасити, а сірим – загальний ліміт, яким ви можете користуватися. У секції нижче розташовані ваші особисті позики. На даний момент у мене їх вже немає. Найчастіше тут ви побачите позику на свій смартфон, якщо ви його придбали у свого оператора, заключивши довгостроковий контракт. Під позиками ви знайдете секцію іпотеки, де можна подивитися ваш непогашений залишок та яку суму ви заплатили за останній місяць. Мушу сказати, це дуже зручно, коли немає доступу до банківського звіту, з яким ви оформили іпотеку. Найзручнішою функцією цього додатку є секція пропозицій. Завдяки їй можна порівняти пропозиції на ринку від надійних брендів, не впливаючи на ваш кредитний рейтинг, і побачити шанс отримання кредитної картки чи особистої позики. У випадку з кредитною карткою все, що вам потрібно, це деякі дані про тип карти, який вам потрібен, ваші дані, і вуаля! Можете вибирати картку з найкращими пропозиціями і найвищим шансом на отримання.
До речі, цю функцію можна прирівняти до м'якої перевірки кредитоспроможності, яка часто використовується, щоб надати цінову пропозицію, допомагаючи вам порівняти кредитні продукти або зрозуміти, чи відповідаєте ви кредитним вимогам. Це все одно включатиме перегляд вашого кредитного звіту, але це не вплине на ваш кредитний рейтинг. Звичайно ж, в такому випадку існує і жорстка кредитна перевірка. Це коли ви подаєте заявку на кредит або користуванням деяких послуг. Це передбачає перегляд вашого кредитного звіту і вплине на ваш кредитний рейтинг. Компанії повинні отримати ваш дозвіл перед тим, як виконувати жорстку кредитну перевірку. Це ще не все. Нам все ще потрібно дізнатися, як рахується наш кредитний рейтинг. Кредитні довідкові агентства збирають інформацію з низки джерел, а це, зокрема, реєстр виборців, оскільки включення до списку виборців підтверджує вашу домашню адресу та особу, що може покращити ваш кредитний рейтинг. Судова документація, невиконання зобов'язань рішення окружного суду, індивідуальні добровільні угоди і банкрутство можуть вплинути на ваш кредитний рейтинг протягом 6 років. Дальшим фактором є кредитори та постачальники послуг, оскільки відомості про ваші рахунки, наскільки добре ними керують, скільки кредиту вам доступно і скільки ви вже використали, все це може вплинути на ваш кредитний рейтинг. Це не обмежується кредитними рахунками, такими як іпотека, кредитні картки чи позика, але також може включати контракти на мобільний зв'язок, підписки на телебачення чи інші побутові рахунки. Для покращення свого кредитного рейтингу з часом ви можете зробити декілька речей. Завжди вчасно сплачуйте рахунки, включно з погашенням кредиту, комунальними та іншими послугами. Добре керуйте рахунками. Коли це можливо, завжди намагайтеся зменшити дебетові залишки та ні в якому разі не перевищуйте кредитні ліміти. Подавати заявку завжди потрібно з обережністю, оскільки незалежно від того, чи вас приймуть, жорсткі кредитні перевірки можуть вплинути на ваш кредитний рейтинг, особливо якщо ви подасте декілька заявок в короткий період часу. Зареєструйтесь для голосування. Тим, що ви занесете себе в реєстр виборців, може підвищити ваш кредитний рейтинг. І це вам буде потрібно зробити всього-навсього один раз. І на кінець хочу додати те, про що говорить Роберт Кіосакі у своїй книзі «Багатий тато, бідний тато». Вивчи, як працюють гроші, щоб вони працювали на тебе. Якщо ви знайшли цю інформацію корисною, то тицяйте на кнопку лайк, підписатися, дзвоник сповіщення, якщо ви ще цього не зробили. В опису відео ви теж знайдете посилання на мої соцмережі, оскільки усі новинки та цікаві факти будуть саме там. А вам я бажаю мирного неба і до зустрічі!